У Тернополі оперативники викрили в отриманні 200 тисяч гривень хабаря керівника лікувального закладу. Таку рекордну суму неправомірної вигоди керівник медичної установи вимагав за продовження оренди приміщення. Факт отримання коштів задокументували співробітники управління боротьби з організованою злочинністю та управління боротьби з економічною злочинністю обласної міліції.
З метою активізації цієї діяльності створено робочу групу, до складу якої увійшли працівники управління по боротьбі з економічною злочинністю та працівники управління по боротьбі з організованою злочинністю. Група діє на протязі 10 днів. За результатами їхньої діяльності напередодні було проведено спецоперацію і реалізовано матеріали по неправомірній вигоді одного з головних лікарів медичного закладу міста Тернопіль.
Незаконну діяльність керівника медичної установи, який також є депутатом Тернопільської обласної ради, оперативники документували тривалий час. Під час неправомірної оборудки його затримали на гарячому. Правоохоронці встановили, що 200 тисяч гривень головний лікар вимагав у приватного підприємця за продовження договору оренди приміщення загальною площею 135 квадратних метрів, яке перебуває на балансі даного лікувального закладу з подальшим правом його викупу. Неправомірну вигоду посадовець вимагав та отримав через посередника, працівницю банківської установи. 200 тисяч гривень, отримані в якості неправомірної вигоди, вилучено.
Кримінальне правопорушення зареєстровано в Єдиному реєстрі досудових розслідувань за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Підозрюваний затриманий в порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.
Санкція статті передбачає позбавлення волі на строк до 10 років та позбавлення права обіймати певні посади чи займатися певною діяльністю на строк до 3 років з конфіскацією майна та зі спеціальною конфіскацією. На даний час він перебуває на стаціонарному лікуванні і знаходиться під охороною конвойного підрозділу правоохоронців. Вирішується питання про обрання стосовно нього запобіжного заходу. Слідчі дії тривають. Вживаються заходи щодо встановлення причетності підозрюваного до інших фактів незаконної діяльності.